Не видно, там видно надпис.
А що я тут стану, я стану.
Через 100 метров поверните налево.
Всім привіт! Знаходимося в національному природному парку, який називається
Межигір'я.
МЕЖИГІР'Я. І покажемо вам те, що самі будемо дивитися.
Ми в Межигір'ї.
Що це таке? <laughs> Покажи.
Дорослий квиток, 150 гривень. Межигір'я, туди. Показуй.
Йдемо. Ну. Ото я вийшов в Межигір'ї з туалета і жодного золотого унітазу не бачив. Ви бачили там золоті унітази? Я вийшов, теж не бачив жодного. Провірили квиточки, відірвали. Що тобі дали ще?
Все, беушний.
Ні, ще щось дали тобі.
<laughs> Що дали? Я не знаю, подарунок, щось там таке.
А, можна от їздити собі. Стоянка для автомобілів тут трохи тісновата.
Подарунковий купон недорого.
Ага, нам теж дали.
Тоже але безплатно.
Це безплатно на тих три стаканчики?
Да, і один з цих або якесь тістечко можеш, кіндер-сюрприза взяти.
Ух ти.
Чекай, дивись, то з двох сторін є.
Ага.
Ну да, ти можеш або то, або то.
Або кава і кола, або...
А де?
Звісно. Ні, не хочу тістечка.
Підемо побачимо, чи то правда, чи то там щось.
Я хочу каву.
Там є зірочки маленькі на тих, що там щось. Якщо купите на 1000 гривень, то вам подаруємо тоді.
На 10 тисяч.
Чи на 10.
Так, куди йти?
<laughs>
Прямо?
Ми тут вперше, ми не знаємо, йти туди, йти туди, чи йти туди.
Йдемо прямо.
Йдемо за тими людьми.
Зараз зайшли в парк. Тут територія 60 гектарів. Ну, по документах 42, а так приблизно 60.
Сюди, сюди, сюди.
Різні отакі от є штучки, ми поки що не знаємо, куди ходити, що робити. Диви, яка береза сформована. Ніколи не бачив, щоб берези отак робили. Поки що не знаємо, куди ходити, що робити, але будемо ходити, робити, дивитися, знімати, щось цікаве вам показувати. Там далі електробайки стоять. На прокат, певно, здаються. Йдемо подивимось. Отак. Йдемо подивимось, які там ціни, бо ймовірно, що ми будемо брати і їздити. 300 гривень година. То які і ті по 300 гривень година?
Ні, двомісні 600 година, 2 години тисячу.
А, двомісні можна брати 600 гривень година.
Документи 1000 гривень, щоб не
А можна золотого батона купити.
Если поламаємо чи що?
Ні, просто щоб здача тут, бо деколи здавали десь, ну, інакше нам треба його забирати.
А золоті батони по скільки?
Можете тисячу лишити, так.
Та я дав. Давайте так.
Тяжкий.
Все, 1000 гривень у мене.
Золоті унітази, бач. Виникла дилема. Я хочу купити магніта, а Іванка хоче батона. <laughs> Що ви порадите? Що купляти? Батона чи магніта? Батон золотий, а магніт не золотий.
Він взагалі нам не потрібен, той магніт.
Та ясно, шуткуємо. Ні, магніт потрібен.
Угу.
Це ж глянь, який хороший парк. До речі, його прирівнюють в Україні тільки до Софіївки, що йому такий конкурент. Національний природний парк МЕЖИГІР'Я. Ми просто не знаємо, куди тут йти і що робити. Ну, так само, коли ми приїхали в Умань, то теж не знали, але потім вже все побачили, зрозуміли. От.
О, наші тут.
Тут навіть можна когось знайомого зустріти. От собі ходиш, ходиш. О, якісь люди знайомі йдуть. Якась гарна молода пара. Привіт.
Так, якщо позбирати там трохи мелочі, можна і поїсти.
О, а ми назбираємо тут, щоб на самоката.
Да.
Ви питали, скільки самокат коштує?
Ні, не.
Ні, я ще не питав.
600 гривень двомісний за годину, а одномісний 300 за годину.
Круто.
Чуєш, а що Янукович сапог? <laughs> Янукович.
Що? О, виглядає. Привіт.
Сапог.
<laughs>
Ой, капець.
Йдемо гляну.
Вона так улыбає.
Добрий день. <laughs> Вас всі шукають.
А він навіть не, знаєш, як хоче щось заховати, ховай на видному місці.
О.
Так само і то.
А. Подиви, всі шукають, а во він сидить.
Чого ж дивися, які класні ноги розвісив.
Сидить собі, дивиться. Во батон.
Симпатичний дядечко. Ну.
Цікаво зробили.
Дуже, дуже гарно.
Ну.
Фок, то фок, то він, так?
Я не знаю, що це означає. Не знаю. Там озеро. А тут така літня кухня. Реклама. Це ми зараз вийдемо знову туди, до самокатів. Я не знаю, як той будинок називається. Дерево якесь підписане, багряник японський. 200 років росте. Як так дерево таке непримітне 200 росте, а є дерева, що й по тисячі, а людина тільки 100.
Та яких 100? Де ти бачив таку людину? То вже такі люди перевелися. Перші люди вже 100 не будуть жити. Ну, ми, наше з тобою покоління.
Йдемо туди, подивимося, що там є.
Де?
Це якась оглядова площадка, чи що, що це за купол? Взагалі, що це таке? Нічого не підписано. Саме класно це от які барви, різнобарв'я на деревах. Від такого червоно-багряного, вічно зелена ялинка, жовте. Клас, різні-різні є. Інтересно, ну ми десь зайшли, ну. А вон, дивіться. Оце, мабуть, той будинок називається Хонка. Отам, що видніється.
Так.
Так, Іванка?
Угу.
Ідемо трошки ближче, вам покажемо. Але поки йдемо, хочу розказати те, що я дізнався про нього. Називається він Хонка. Хонка. Чому він так називається? Тому що це фінська компанія, яка виготовляє такі дерев'яні будинки. От і тому він так і називається. Вхід туди, я не знаю, десь 500 чи 600 гривень. Може, зараз узнаємо. Ну що там робити? Там просто дивитися кімнати, ходити, спальню, різні там зали, столову. Просто ходити, дивитися, нюхати там, як пахне ліванський кедр, сосна, бо там є оздоблені кімнати таким деревом. От. Ну і все, кінотеатр. Ну мені ж не цікаво.
Є люди, яким цікаво, що там колись Янукович сидів в тому кріслі, поюзати, посидіти. Нам таке, не знаю, не цікаво.
Туди камеру наставляй. Краса.
Величезний. До речі, зараз тим більше там нічого не цікаво, щоб от побачити, як жив президент тодішнього часу. Тому що коли він втікав, то він багато чого забрав. Потім він все не міг забрати, він втік, і ті, що знали, що він втік, мабуть, забрали все інше цінне, що було. А потім ще все, що після всіх осталося, ще забрали в музей. В музей в Київ. От. І тепер там тільки те, що вже осталось, що вже всі все позабирали, що хотіли, а то все, що осталося, що вже нікому не потрібне, то воно там є. Ну що там дивитися, наприклад, що на той час там якийсь був розкішний великий телевізор, ну зараз вже багатьох такі телевізори висять в спальнях, бо скільки років пройшло там чи ще щось. Просто гарний будинок. Але вхід туди дуже дорого коштує. Ну, вхід з екскурсоводом мається на увазі. Вибух було чутно якийсь.
Повітряна тривога.
Робот.
А це?
О. Зараз тут. Що тут закрито? Да, тут, мабуть, закрито, того що він же ж там, ми бачили. Тут його нема, він там на підвіконнику сидить.
<laughs>
<laughs> Чуєш, тут закрито, нікого нема вдома.
Він там на сонечку гріється.
А це що за робот?
Тоже не знаю. Бачила, хлопці фотографували.
Так, от дивіться вам інформацію. Екскурсії в Хонку проводяться в режимі живої черги за попередньою домовленістю з екскурсоводом. Екскурсія починається з фізкультурного оздоровчого центру, який підземним переходом з'єднаний з основним будинком. Місце початку екскурсії позначене на карті П-14. Вартість екскурсії складає 500 гривень з людини. Тривалість година-півтори. От є номер, якщо комусь треба. Отак. Такий.
Ні, там. Сьогодні є люди. Навіть багато.
А чому той робот тут стоїть? Він...
Я не знаю.
Що він? Що це? Що це за інсталяція і до якої теми? А ну давай його включимо.
Ні-ні.
Не включати?
Ні.
<laughs>
Не треба.
Куди?
Та я или аллея это.
Йдемо. Дивився, екскурсовод розказувала, що в будні дні приїжджає приблизно 300 людей. У вихідні дні може бути там на тисячі рахунок йти. Вхід сюди 150 гривень, як ми показували. Хонка. Таке добротна деревина, добротний будинок. Гарний ландшафтний дизайн. Поїхали люди. Цікаво, скільки коштує. 4 чи 5 поверхів має будинок. Тут елементи якоїсь грецької культури. Колони. Якийсь такий куточок. Тут дуже гарні такі перепади висот і такі отакі гарні нерівні алеї. Гарні дерева, гарне. Все на належному рівні. Все так. А то з тої сторони хонка. Там ми знімали. Так непонятно, де тут парадний вхід. Я думав, що там парадний вхід, а тепер як звідси дивлюсь, то здається, що тут парадний вхід. Так, якщо подивитися. Таке подвір'я. Це вже як музей тепер. Такий собі, за назвою Хонка. Там вон бесідка така з царським кріслом. Іванка, йдемо туди. Дивись, яке там крісло там червоне царське, де діти бігають. Йдемо глянемо, що воно таке велике. А туди можна заглянути?
Вам не видно? Кізі. Нічого не видно.
Як видно?
Угу.
Все видно, мені все видно.
Трошки видно, да.
Двері <laughs> можна відкрити.
О, диванчики якісь. Можна сидіти там.
А, як все гарно видно.
<laughs> Всього 500 гривень зекономили. Ух ти, який мотоцикл.
Де?
Зараз як я вам покажу мотоцикла, йди дивись.
О, вау!
Ну.
А тут так холодно біля того мотоцикла. Правда? Що то північна сторона чи що?
Ну тут і великий будинок. Отам як стоїш, то на Горбкові, здається, будинок як будинок, 2 поверхи, а тут 5 поверхів величина така.
Так. Масштаб.
Тут байк такий стоїть, 77-й.
Холодно.
Ага. Клас.
Тут для дітей, так? Так поняла.
Ну да.
Включим как газ. Та и упадем, та й
Так, тільки не переїдьте мене, хлопці. <laughs> О, такий мотоцикл. Класний мотоциклет. Так, я за рулем. Сідай, підвезу.
Та ні, я пройдусь.
А ну да, я покажу тут панель приборів. Я просто не розумію, тут от ніби тематика така одна. До чого тут там робот, мотоцикл, це може якийсь... Тримай.
Хто його знає до чого. Так, для прикола, фотозона, така інсталяція собі.
Ну, може якийсь гурток робить і виставляють найкращі такі експонати сюди. Йдемо ще отуда.
Куди?
Йдем, там от ще є цікаво. Так, я буду екскурсовод. Трошки потренуюся, а потім вже буду номер розміщати, що я екскурсії провожу. От, так що дивися, зверни увагу, от наліво. Це кінь Федора Януковича. Тут багато є гектарів, 60 гектарів, і ото він одним коником обробляв, сіяв пшеничку, кукурузу, всяке таке.
<laughs>
От, і ото той кінь. Не знаю, яка порода, но крепкий. Йдемо далі. А тут якісь два тронні крісла.
Так. Будемо фотографувати, так?
Ну.
Це дуже гарно. Я потім собі зближу. Я Я ж дух захватую, як я туди дивлюся, перехоплює подих.
Проти сонця трошки.
Да, трошки воно камера не показує, не передає.
Якби ще тут було підписано, отут один мінус, що, наприклад, там робот стоїть. Незрозуміло, ну нормально, якби написати до нього якусь, ну, щоб було зрозуміло, легенду, чого він там стоїть, що це означає, хто його зробив. Тут крісло. Мабуть, тільки що екскурсовод може то розказати. От дивіться, а ну стань, Іванка, щоб було зрозуміло глядачам, якої вони величини, оці крісла. Зростом як дві людини, отак, якщо туди. Такі кріселка. А оці включателі, мабуть, включають оцю люстру. Лампочки згоріли.
Так.
Виключай. А ну, давай, я тебе. Як ти там будеш виглядати, залізь.
Так, будь ласка, сумочку подержи.
То деренчить тут дуйкою такою листя замітають, здувають.
Нормально?
Нормально.
Ні, то я трошки придуруюся, звісно. Чуєш,
Посиділи ми на тих кріслах
як я тебе знизу?
і злазим. Та не треба.
Не треба?
Да, цікавіше було б знати, що це за крісло.
А можна вас?
Можна. А ви не знаєте, що це за крісла, чого, що вони означають?
А-а.
І
Трон, как минимум.
ми замітили, що тут багато таких інсталяцій, про які ми просто не знаємо, з якою метою вони тут поставлені.
Ага. Ну, я думаю, що просто як, знаєте, фотозона.
Угу. Ото я тренувався бути екскурсоводом, а тепер ще потренувався і фотографом бути.
Персонально.
Можу, треба сюди приїжджати, ставити машину і ходити тут надавати послуги. Йдемо туди.
Так.
Так, ото ми позаду хонка, там крісла, там ще є, отам ми не були біля озера.
Чуєш? То давай сфотографуємо. Ми ще там не фотографувалися. Давай.
Ми зараз йдемо отуда, глянемо, що там є. 60 гектарів приблизно територія парку. Можна і отаким кататися, як їдуть. А тут такий обрив, обрив, обрив. Фух, сходи появляються. Там світильнички вдалині є в лісі. А отам, мабуть, зоопарк може бути, бо забор високий. Йдемо туди. Тут мають бути і страуси, і всякі, при всякі. Хочу відмітити, багато є лавочок. Можна тут сидіти собі. Багато є сходинок. Якщо порівняти з Софіївкою, то я поки що нічого не можу сказати. Ну, тут більш таке от сучасне, наприклад, бруківка, бордюри, все таке тут. Тут більш на то потрачено, такі всякі закоулочки. Більш таке все сучасне, створене, видно, що недавно. От. А так ми ще поки що зайшли, ще добре не знаємо, що тут, які тут такі є хороші краєвиди, щоб дивитися. Бо просто ходимо навмання. А йдемо туди, йдемо, а йдемо сюди, йдемо.